Заколебали ці серпантини, блін. Ще помилився з дорогою, на його шлях трафити. Поїхав ту дорогу, що ми перший раз з Джоном їхали. Це якийсь капець, блін, на його шлях трафити. Така дорога, такі серпантини. У мене вже голову тисне від тиску, чи що, я вже не розумію, де ти що воно робить. Дурдом. Не в горах. Але не поїхав ту дорогу, блін, що ми автобусом їхали. Я трохи натупив. Не його шлях трафити. О, десь мінти, блін. Ще пілікає, блін. Я не знаю, що тут все робить. На його шлях трафити. Я вже замахався цим рулем крутити. Вже аж колеса підсвічують, бо я вже не гон тільки притормозити, вже на скорості заходжу. Добре ж хоч не поміняв резину, зимна резина стоїть. Вперто тримає дорогу. Не знаю, далі до горби полізли. Ну це капець. Ну чого не подивитися перший раз, куди їхав? Я думаю, що ми їдемо, що мене веде не туди, куди ми їхали. То треба було зразу прямо палити через Сучаву, бо я в об'їзд пішов і пішов на ці серпантини, блін. Бо він пак повів мене коротшу дорогу, цей ішак. Я би йому вовк облизав. Облизав, що тут все робить? Круть ферт. Ага, та там далі капець, що мене чекає. Понеслась, позор. Vai de mine, vai de mine, nu suși pula tragedie. Ого, це перед капець був, кілометрів 150 до цього такої їзди. Мені ще 260 км лишилося. Ну, буде за. Тут на кожному повороті треба ставати, вже півбака солярки згоріло вже.
Да, на шлях. Я дивлюсь, що я дивлюсь по карті, мені Ватра Дорней не показує. Я в об'їзд Сучави і Ватра Дорней поїхав, на Бистрицю прямо. А туди як на Ватра Дорней їхати, там хороша дорога, там пару цих поворотів, то й все, в основному прямо. А це подивись, що тут це робить. Круть верть, круть верть. Далі треба ставати. Лише розігнався, заставати. О, солярки назад не стати. І це в горби, коли я буду вже на спуск трохи йти. Ну, бо це що? Йо, це таке ще за 10 спереду. На його шлях. На спуск трохи пішли. Економія соляра. І так, ну, все скаче, влітаю багато. Колеса з свістами повертаю. Оу, 100 метрів рівної дороги нема. 100 метрів, люди мої, да. Що вони тут понахрещують, понакружляли цими подесали. Є. Ага. Це може би я вертався назад. А що за 200 кілометрів? Вже їх буде, не буде вже так. <clears throat> Другий раз на Ватра Торний буду забивати навігатор, а з Ватра Торний вже на Сучаву теж. Два рази треба навігатор забивати. Оцей ішак мене веде цими горбами. Срати хотів оці горбами їхати. О, так тисне, що капець. Ну що, опять. Снова седая ночь, и только ей доверяю я. Я тобі тут що? О, решу поворот, о, куди летиш? Зелено. Йокарний бабай. Чуть спринтером не поцілувався. На його шлях. Тут теж валить серед дороги шаг. Та я тут по центрі. Кудись, що тут це робить? На його шлях треба. Де я мав сюди поїхати? Ага. Ага. Люди ж мої добрі. Тут добре, хоч самий на дорозі. Та якогось автобус смутився, ще пропав. Лиш сказав, вже хтось їде спереду. Я тобі кажу.
Де там села дурна голова моя? Можеш подивитися на карту добре, куди ти їдеш. Ай, шлях там, де. Якийсь порошок і тиск опять в голову вдарив. Це і приторможує на кожному це. І без навігатора їде по перший раз. Слухай, брат, ти мені мішаєш. Стань, може, на підстав чуть-чуть на 2 минути. Цим корчом обігнати не буду плентатися за цим. Так буду йти я до коло всі колодки струбу там зараз. От тобі раз, а. Буро, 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 буро. Вроді трохи нарівнялося дорожка. Ці кривулі, це якийсь капець. О, село якесь заїхав. Чеквармана. Най Бог шлях трафити. Чеквармана. Добре, поки що на паузу поставлю.